Вітаю, мене звати Денис Рильський, я журналіст Video NV. Сьогодні поговоримо про мінну безпеку, зокрема роль сучасних технологій у розмінуванні України. Наш гість Андрій Саварець, координатор Української асоціації гуманітарного розмінування та відновлення. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
Україну сьогодні називають найбільш замінованою країною світу, да? Але мені здається, що багато українців досі не розуміють от масштаб, да, цієї загрози, цієї небезпеки. От наскільки велика ця загроза?
По останніх даних, які ми отримали як асоціація, ця цифра складає сто сорок дві тисячі квадратних кілометрів. Однак треба одразу ж якби застерегти, що до цього показника входять території, які окуповані, це величезні території на сьогоднішній день, це деокуповані території, це території, на яких ведуться активні бойові дії, і це території, які зазнали ракетно-бомбових ударів. От якраз оці сто сорок дві тисячі це якби все. А що приємно, що цей показник був знижений, тому що до цього фігурувала цифра сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. Однак завдяки нетехнічному обстеженню було виключено дуже багато земель з цього переліку, тому ця цифра зменшується. А з іншого боку, конфлікт, він ще триває. Війна триває, бойові дії тривають і ракетно-бомбові удари агресор постійно наносить. Тому територія фактично, яка зазнала шкоди, вона може збільшуватись. Однак за рахунок, сподіваємося, все ж таки деокупації і проведення там відповідних заходів, нам вдасться значно зменшити ці території, які потенційно забруднені і які є ризиковими якраз для життя людей і, власне, ті, які не можуть брати участі в економічному житті країни.
А видання «Вашингтон Пост», да, наробило галасу, да, сказало, що Україні треба сімсот п'ятдесят сім років, да, щоб повністю розмінувати свою територію. Наша влада сказала, що впораємося за десять-дванадцять років. Вочевидь, тут йдеться про сучасні передові технології, да, залучення їх. А що це за технології, розкажіть, будь ласка.
На сьогоднішній день існує класичний підхід для розмінування. Власне, Вашингтон Пост ними керувався, коли рахував. І коли робили оцінку Світовий банк вартості розмінування, зазначено було, що потребує Україна тридцять сім мільярдів доларів. Хтось називає цифру і п'ятдесят мільярдів. Це якраз от керуючись таким класичним підходом розмінування вручну. Однак на сьогоднішній день технології не стоять на місці, і Україна якраз флагман розробки цих нових технологій. На жаль, в Україні триває війна, але вона сприяє тому, що постійно наші винахідні люди щось придумають, користуються досягненнями вже існуючими, щось адаптують. Це стосується і ведення війни, і якраз і розмінування. Один з членів нашої асоціації якраз спеціалізується на високих технологіях, а саме на обльотах території за допомогою безпілотних літальних апаратів, які обладнані спеціальними сенсорами. Це може бути і мультиспектральна камера, і термальна камера, це може бути магнітометр, однак там є певні умови для його використання. А після чого відбувається дистанційна детекція, дистанційне визначення місця знаходження цих потенційно небезпечних предметів, поки що називаємо їх загрози, ми не знаємо, що це. А після того, як буде побудований ортофотоплан, він автоматично робиться, вже виявляються ці потенційні загрози, вони прив'язуються до геоміток, щоб можна було потім саперам вийти на місце і вже мати на, на руках певну мапу для того, щоб приблизно розуміти, які загрози знаходяться, і потім передається для дешифровки, ці всі загрози розпізнаються. Зараз хлопці працюють над тим, щоб це автоматизовано робилося за допомогою машинного навчання, поки не кажемо штучний інтелект, але все ж таки до цього йде. Це одна із технологій, плюс, власне, існують технології суто розмінування, тобто є, окрім ручного розмінування, є механізоване. За допомогою машин вони можуть бути пілотними, можуть бути безпілотними, механізованого розмінування, яких в Україні наразі вісімдесят, а потреба складає десь двісті п'ятдесят до трьохсот штук. І, власне, ці роботизовані системи, зазвичай це собою представляє такий великий вал, який обертається і, значить, знімає верхній шар землі. Якщо там є якісь невеликі міни, вони можуть просто руйнуватися. Якщо це протитранспортні міни, то вона може, в принципі, здетонувати, але робочий орган так влаштований, що він має витримати такий вибух. Власне, є ще технології по розпізнаванню, є також члени нашої асоціації, хлопці працюють над тим, щоб виготовляти дуже сучасне обладнання для сапера. Все ж таки, ручна праця, вона, її робот і дрон не замінить, однак її треба знизити до мінімуму, щоб знизити ризик. Все ж таки людське життя, воно вартує більше, ніж машина, ніж дрон і так далі. А вони виготовляють спеціальне обладнання, спеціальні черевики, які витримують навіть підрив на протипіхотній міні. Це така дуже корисна штука.
Тому що є такі пауки або лапи, так звані, вони дуже незручні, сапери їх не люблять. А от якраз хлопці придумали такі черевики з великою такою підошвою, однак вони, в принципі, зручні, вони виглядають як звичайний черевик, витримують підрив цієї протипіхотки, рятують кінцівку, здоров'я і настрій так само сапера.
Україна, наскільки я знаю, це ще й великий майданчик для експериментів, да, сьогодні. Але ж ворог теж вигадує постійно. Да? Нові технології, нові види мін, пасток. От як ця конкуренція?
Ну, я кажу завжди, Україна на стороні добра, і, і, і тут і в нас і всі винаходи, вони працюють на те, щоб дійсно дати відпор ворогу, вигнати його з нашої території, розмінувати, виявити, знизити ризики і так далі. А мозок у ворога працює над, над тим, щоб якомога більше людей було вбито. Тому вони вигадують постійно аби, або нові види мін, або їх поєднання, мінні пастки. Вони скопіювали дуже перспективну технологію американську проти, протитанкової міни, яка вистрибує і потім, обертаючись, значить, вражає танк у саму башту. Це не їх розробка, але їм вдалося скопіювати. Це така дуже неприємна штука. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що існує там сімсот видів мін в Російській Федерації, їх вже, здається, більше ніж дві тисячі сімсот, і вони постійно працюють над тим, щоб вигадувати, цілі науково-дослідні установи над цим працюють, плюс іще саморобні вибухові пристрої.
А скажіть тоді, от ми зачепили, да, роль людини. А сапера, от підготовленого, да, чоловіка, наскільки я розумію, одразу забирають на фронт, бо це пріоритет. А як вирішити цю проблему з кадрами, зі спеціалістами? Можливо, от я чув, що жінок, да, будуть залучати.
Дійсно, є така проблема. На сьогоднішній день вона вирішується двома способами. Або бронюванням для саперів, або дійсно залученням жінок. Тим більше зараз прийнят професійний стандарт демінер, не сапер називається демінер. Це, власне, ну, якщо так грубо виражатися, сапер першого левелу. Тут можуть дійсно йти на роботу люди, які мали зовсім іншу професію, пройти підготовку, перепідготовку, і, власне, і жінки так само можуть в цьому брати участь.
Це доволі оплачувана робота, не скажу, що дуже високо, але і не низька зарплата, тому що є, все одно існує ризик. Однак, дійсно, і міжнародні організації постійно наголошують на тому, щоб більше залучати жінок, про гендерний баланс. Ну і дійсно, це все ж таки вихід для того, щоб і були сапери, і якби їх не забирали на фронт, бо хтось має все одно робити, робити цю роботу.
А ви сказали, високооплачувана. Скільки от може сапер заробляти? І скільки його треба готувати, і хто може ним стати? Будь-хто?
Відповідно до кваліфікації, це може бути там від однієї півтори тисячі доларів і до трьох, якщо це сапер високого рівня, там три плюс. Стати, в принципі, може будь-хто. Починаючи з першого рівня, треба проходити навчання, але тут важливий момент – психологія, тому що за своїм психотипом не всі люди здатні до такої роботи. Це все-таки монотонна праця, треба бути дуже уважним, абстрагуватись від зовнішніх подразників, постійно бути включеним якби в той предмет, який ти робиш. Я називаю це фактор рисового поля, да, як в країнах Південно-Східної Азії. До речі, от Камбоджа була найбільш забруднена мінами країна, бо їх там розкидали просто в рисове поле, в воду. І, власне, оце їм допомогло далі розмінувати. Звичайно, не без допомоги міжнародних організацій, міжнародних донорів, міжнародної спільноти, спеціалістів і так далі. От зараз, здається, нещодавно українська команда якраз була на навчанні, спеціалісти з Камбоджі, вони ділилися своїм досвідом. Але на сьогоднішній день дійсно із інтенсивності військового конфлікту, збройного конфлікту, війни, Україна зараз полігон якраз для нових технологій, а з урахуванням того, що і в ході війни якраз з'явився штучний інтелект, то все обертається тепер навколо цього. І дуже в нас багато класних спеціалістів, тобто Україна дійсно це флагман, ми ще дамо фору всім іншим країнам, і я сподіваюся, і ми докладаємо так само зусиль для цього, щоб експортовані були ці технології, тому що збройні конфлікти, на жаль, по всій земній кулі відбуваються, це і країни Африки, і Азії, тому можна буде спеціалістам, а надто людям, які демобілізувалися із армії після закінчення війни, в Україні можна буде пройти перепідготовку, а, або там є такі спеціалісти, що самі кого хочеш навчать, тому що це в реальних умовах, якби це досвід, там не треба ніяких дипломів, то там просто шалений досвід є у людей, то їм можна буде бути і інструкторами, і, власне, саперами, і спеціалістами з безпілотних систем, як літальних, так і машин механізованого розмінування можна буде знайти роботу, власне, і наша асоціація також буде докладати для цього зусиль, щоб наші хлопці і дівчата, які демобілізувалися, щоб отримували роботу, щоб вона була гарно оплачувана, не менше, ніж вони отримували в армії, і щоб можна було і ще їздити за кордон і ділитися досвідом або працювати по контракту.
Україна вже сама, власне, Б П Л А виробляє?
Україна виробляє Б П Л А, а однак тут є такий момент, я називаю це, і власне воно так і є, безпека ланцюжків поставок, тому що загалом є проблема це батарей, які ми купуємо на сьогоднішній день в Китаї, а ми бачимо, як фрагментується світова економіка, і от якраз залежати від когось, особливо в умовах війни, це дуже складно. І ми бачимо, як і ворог наш також намагається десь знайти комплектуючі, які йому потрібні через якісь треті країни. І от якраз для України це важливе питання – зробити свої ланцюги поставок безпечними, замінити ненадійних партнерів надійними з одного економічного макрокластеру або з дружніх країн, або виробляти самим. Тим більше, що у нас там і поклади літію є, і іноземні компанії, до речі, вже придивляються до цього і, в принципі, хочуть інвестувати. Це, до речі, також гарний сигнал до того, що все ж таки міжнародна спільнота вірить в Україну, в те, що вона вистоїть, в те, що вона, як президент Америки Байден сказав, що вона залишиться суверенною, незалежною державою, залишиться суб'єктом міжнародного права. І от якраз такі міжнародні інвестиції, вони ну, допомагають вірити в те, що дійсно все буде добре.
А розмінування сільгоспугідь є одним з пріоритетних, да, зараз, воно постійно триває, тому що це частина економіки, але багатьом фермерам доводиться або чекати, або от самим брати і розміновувати. Такі випадки були. От як вирішити цю проблему, адже люди реально підривалися і наражають, і наражали себе на небезпеку.
Проблема дійсно дуже величезна, тому що по оцінках самих аграрних асоціацій потенційно забрудненим може бути десь шість мільйонів гектар сільськогосподарських угідь. Тому це дійсно величезна цифра. За інформацією Міноборони, вони близько двохсот тисяч гектар вже розмінували Це мається на увазі і оператори, і державні органи, які задіяні в гуманітарному розмінуванні. А на сьогоднішній день діє програма компенсації фермерам за розмінування. Спочатку це було двадцять на вісімдесят, тобто двадцять відсотків мав фермер компенсувати, вісімдесят відсотків держава. На сьогоднішній день прийнято рішення, що це неефективно, що сто відсотків має компенсувати держава, і навіть вчора вже перші тендери були затверджені. Вони торгуються через систему Прозоро. Десь приблизно починаються торги з цифра така сімдесят тисяч гривень за гектар розмінування. Однак перемагають десь компанії, які пропонують десь п'ятдесят п'ять тисяч гривень за гектар. Це все одно дуже, дуже велика цифра для фермера, однак це дуже маленька цифра для оператора, тому що він майже нічого не заробляє на цьому, а іноді навіть іще й працює в мінус. А ті оператори, до речі, їх на сьогоднішній день п'ятдесят один, а, працюючих не так багато, це або міжнародні а, компанії, або а, українські компанії, а, ну, які працюють зараз на захоплення ринку. Тобто працюють собі а, на сьогоднішній день в мінус, але для того, щоб коли вже ринок почнеться, а, це, скоріш за все, буде наступний рік вже, а, щоб було вже ім'я, був досвід, були напрацювання, якби вже щоб знали, що такий є оператор, який надійний партнер і має потужності для того, щоб розміновувати. Тому дійсно для сільськогосподарських земель є така проблема. І, до речі, невеличкі фермери, вони, не чекаючи, поки розмінують, на жаль, погоджуються на те, щоб працювати з чорними саперами, які там за, за готівку можуть розмінувати, можуть і зробити, до речі, якісно. Однак жодного документу про це вони надати не можуть. Можуть зробити неякісно. І вже були випадки дійсно трагічні, коли там трактор підривався, або навіть самі фермери там вигадують якісь прилаштування на трактор, якісь катки, для того, щоб вже скоріше запустити землю в економічний оборот. Ну, це проблема, вона загальнодержавна, вона не тільки на рівні одного фермерського господарства, це, це дійсно велика проблема для України.
А як звертати увагу? Це сертифікація має бути, от як знайти таку компанію?
Це має бути, це має бути сертифікований оператор, по-перше, а вже за якість сертифікації відповідають органи сертифікації, їх три на сьогоднішній день. Тому звертатися треба лише до сертифікованих операторів, але ж тут питання грошей.
Тут питання фінансування процесу розмінування і, власне, це якби головна така перешкода для того, щоб звертатися до, до офіційних операторів і згоджуватись на якісь там не зовсім легальні варіанти.
Ви вже сказали, да, що розмінування дуже дорого коштує, може і п'ятдесят мільярдів, да, знадобиться. А де брати ці гроші?
Міжнародна спільнота допомагає Україні. Зараз якраз за останньою інформацією, значить, на платформі United двадцять чотири там трошки більше трьохсот мільйонів доларів передано міжнародних донатів якраз на потребу розмінування. Цього, скоріш за все, не вистачить, однак є, скажімо так, більш дрібні пожертви і закупівлі, тобто іноземні донори можуть закуповувати машини механізованого розмінування, передавати їх і Де Ес Ен Ес, Де Ес Ес Те, і окремим операторам. Я все ж таки думаю, що потрібно буде не п'ятдесят мільярдів доларів, все ж таки менше, і якраз сучасні технології дозволять знизити цю цифру. Однак гроші будуть однозначно потрібні, і задача України якраз залучити ці кошти. Ну і на глобальному міжнародному рівні, звичайно, стоїть задача стягнути ці кошти все ж таки з держави-агресора.
Тобто репарації, да, контрибуції, вони мають такі запрацювати, заморожені активи, да?
Звичайно, як після російсько-японської війни посол Японії сказав, що ми мали справу з державою, яка ніколи в своїй історії не платила репарації. Я думаю, що так буде і на цей раз. Однак якраз завдання української дипломатії переконати партнерів якимось іншими шляхами стягнути з, з держави-агресора ці кошти, там, або заморожені, або в управління їх замороженими активами і отримання прибутку для того, щоб все ж таки агресор заплатив за те, що він накоїв.
Механізоване розмінування, от, да, ми говорили вже, да, про безпілотні, да, теж а, а, машини. Скажіть, будь ласка, наскільки вони от, порівняно з людиною, да, пришвидшують, не тільки убезпечують саму людину, да, і пришвидшують процес розмінування?
Машина механізованого розмінування, вона, в принципі, для чого? Для того, щоб зробити прохід, і потім за допомогою цих проходів вже могли сапери підійти, і ті згустки оцього замінування могли вже розміновувати вручну. Звичайно, можна її використовувати як умовно комбайн, переорати все поле і бути впевненим, що там нічого нема. Це трошки здорожчує розмінування і, власне, і моторесурс випрацьовується цієї машини, але і так теж роблять. Це ми кажемо про великі машини розмінування. Зараз активно розробляються в Україні маленькі машини, які є більш дешевими, які витримують підриви на протитранспортних мінах.
І, в принципі, після цього ще працюють. Ну, а, а якщо навіть не працюють, то вона не коштує таких шалених а, грошей, а, і тому, власне, їх можна виробляти в дуже великій кількості. А, однак а, за базу а, дійсно зараз взяті великі машини механізованого розмінування, а, їм, їх зараз міжнародні партнери нам передають. Власне, і вже почали вироблятися в Україні свої машини. Вони, звичайно, з іноземних складових. Нещодавно Верховна Рада прийняла закон, яким звільнила від імпортних податків, мита і податку на додану вартість, якраз оці складові і машинокомплекти для виробництва цих машин вже в Україні. І вже сертифіковані машини є, вони вже передані для, власне, розмінування.
А вони є оці машини у цих компаній, які виходять от на ринок розмінування, да? Тобто ну, той самий фермер, наприклад, може залучити таку сучасну машину?
Якщо це великий фермер, він дуже заможний, то, в принципі, він може залучати або самому купити, ну, але все одно йому для цього треба стати оператором і, і саме вивчитись на механізоване розмінування, отримати сертифікацію саме цього процесу. До речі, компанія «Нібулон» відома, вона вже стала оператором протимінної діяльності, в них є машина, вона передана іноземними партнерами. Однак такі машини, вони дорого дуже коштують, це іноді і більше мільйона євро. Однак вона надійна, вона вже апробована в різних гарячих точках і арміями інших держав, і у нас. Однак це процес такий недешевий, скажімо так, але потрібний.
Тобто лишається от ті, хто не має гроші, да, залучати людський ресурс.
Ну, по-перше, якщо можна почекати, треба почекати. Якщо фермер не може почекати, тоді він за цією програмою компенсації звертається до Центру гуманітарного розмінування, який визначає, виходячи з пріоритетів, яку земельну ділянку виставити на, на, на тендер для того, щоб її розмінували. Дійсно, у держави на, наразі немає стільки коштів, тому що на цей рік було передбачено три мільярди гривень для розмінування за цією програмою. В проєкті бюджету на наступний рік там лише мільярд. Сподіваємося, все ж таки, що до другого читання будуть поправки і десь знайдуть ще кошти, і ще активніше будемо залучати міжнародну допомогу для цього, тому що Є якби і меценати, і інвестиційні компанії, яким цікаво в Україні, і земля цікава, і побудова якихось промислових підприємств. Для цього треба очистити землю, і, власне, такі внески, як інвестиція, для них навіть можуть бути не, не сильно критичними.
А українські банки от охоче дають на кредит на розмінування, чи...
Поки я не чув, щоб українські банки давали на розмінування.
Тобто не можна, да, взяти? Чи можна взяти просто кредит і витратити його на розмінування, а потім повертати, да?
В українському, в українському банку взагалі, мені здається, дуже складно зараз взяти кошти під бізнес саме. Тому ця проблема буде.
А, ну і наостанок, все ж таки, роль сучасних технологій, от наскільки вона у порівнянні від початку війни, да, от за два з половиною роки, як вона зросла для України?
Вона просто величезна, її не можна навіть якось виміряти, тому що якщо ми згадаємо, з чого починалось повномасштабне вторгнення, як, який тип ведення війни був, який він зараз, це, це просто дві різні війни. Точно так само і в плані розмінування, да й взагалі, напевно, в нашому звичайному житті, тому що розвиток сучасних технологій, військових технологій, штучний інтелект, роботизація, мініатюризація, віддалений контроль, це все буде впливати і, слава Богу, от якраз тут воно буде впливати в позитивному ключі для того, щоб ще швидше почистити українську землю, українські міста, територіальні громади, щоб скоріше земля повернулася до економічного обороту, щоб можна було будувати, можна було інвестувати в Україну, ну і повертатися, не скажу до життя, якого було, напевно, вже повернення такого не буде, однак буде щось інше, я сподіваюся, краще.
А ваш прогноз, скільки років треба з сучасними технологіями на розмінування України?
Я думаю, що прогноз уряду десять-дванадцять років, якщо ще інтенсивніше застосовувати технології, я думаю, що можна навіть вийти на сім. Однак ми маємо розуміти, як закінчиться війна, з приводу деокупованих територій так само, тому що зона ведення бойових дій, ну, це, це місячна поверхня. Ми всі бачили. Зруйновані міста так само. Треба буде рахувати економічний ефект, чи варто взагалі буде їх розміновувати. Можливо, буде зміст будувати нові міста, нові містоутворюючі підприємства і так далі. Тобто відбудовувати, відновлювати вже по-новому.
Тобто зелене світло в темному тунелі ми вже бачимо, да?
Однозначно.
Дякую вам.
Дякую.
Про роль сучасних технологій у розмінуванні України говорили з Андрієм Саварцем, координатором Української асоціації гуманітарного розмінування та відновлення.